Чат, в мене є геніальний план. А я можу його вбити? Забрати ствол, дати понюхати ікону, забрати ствол. Потім клацнути, забрати ікону і віднести по мейн-квесту. <laughs> Ви бачите цього злодія вообще?
Тримай ікону.
Добре рішення. Одразу видно, природжений Stalker. А за ікону не хвилюйся. Тепер вона своє місце знайде.
Та він же ж поломаний в хламіну, ти що? І вона ще, я так розумію, з обвісами, бачите? Вибач. <laughs> Ще й ключ, чат. Double damage. Оце геніальний план. <laughs> Оце я демонюга.